У цій нескінченній лізі героїв. Я Lana Moon, і ми розпочинаємо четвертий день у третьому раунді. Знову 8 атак. Давайте перевіримо оборону. Раунди, не раунди. Оборона. В Д ми вигрібли в Д. Були шв'є. Це зарахується в підсумку. Так? Ну, якщо продовжимо бути там. Добре. Продовжую бути в топі 25, і мені з кожним разом все лінивіше та лінивіше щось підбирати. Давайте вже якось лівою п'яткою закритими очима відіб'ємося. Нехай буде ця команда, полетіли. А потім моноколір. Там, де не буде потреби, в 3-2 буду моноколір використовувати. Хочеться дуже-дуже, дуже швидко відбитися. Поле просто фантастичне, феєричне. А ми це не знімаємо, так? На жаль. Але забрала плюс 45 до атаки. А йому не змогли зняти чомусь. Чому? На тобі ось це. Тобі сюди. Так, де наш бонус до швидкості? Вимагаю бонус до швидкості. Тиш, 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 тиш. Ластик. Стерся. Так, вон бонус до швидкості 70, ніфіга собі. Оце розкачалося. Так, далі. Зелений. Ну і добре, полетіли. Нехай буде така команда. Кріс. Вимагаю Кріс. От якби в першому тапку, як в першому тапку така ж сама поляна була. У-ух. А, пофіг.
Підриваємо все нафіг. О, супер. По-перше. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-тиш. Ти хто? Боєць. Не боєць ти більше. Так, то якийсь у нас ukрамовний повелитель. <laughs> Повелитель. Так. От це слово повелитель в мене виникає асоціація з алканавткою Захаровою. Повеліваю. <laughs> Ні, ну я розумію, що не в тому контексті тут використано, але, <laughs> ну, знаєте, асоціація така стійка річ. Oh my God. Буде у нас плюс до швидкості? Ну, якби не прикриті Меліндором топ. Зчищай все з нас. Молодець. Так, давай тобою займемося. Так. Так. Тидиш, тидиш. Скільки? 75. Полетіли. Притримаємо цю дівчину. Боже, оце поле. Оце так поле. Феєрично. Так, так. Так, 100 забирається. Ну що? Лупашимо. Так. Давай. От краєчок цей прочистимо. Ні, щось не буде в нас бонусу, бо, як ви бачите, дуже затягнутий бій вийшов. І бонефік.
Та давайте вже все. Дякую. Самовбилася. Добре, полетіли. Так, бонусу за швидкість немає аж ніяк. Зелений. Ну, він такий не дуже. Треба було синій, синій. Він не дуже міцний зелений. О, бомбу втратили, молодець. Так. А ну давай, комбо, комбо, комбо. У-у-у. Оце, слухайте, забираю свої слова назад. Забираю. Ти хто? Ти монах, ти відштовхнеш. Ага. Ну, боляче, боляче, що сказати. Давай сюди, значить, на. Тиш. Тиш. О, неочікувано, але дякую. Тиш. І червоний ще можна зібрати. Вже не можна. Бачите, не піймала. Горила. Тиш. Ну, раз вони вже ультують, ми поки стоїмо, перетримаємо хел. Зараз буде бадабум, потім буде хел. Так, по-перше. По-друге. Так, мені вже все одно, піймаєш ти не піймаєш. Тримай, все піймав. Так тобі й треба. Фероу. Фероу переможний. Вигрібли. Ну, я сьогодні так змагаюся, от чесно, ліво п'ятка. Ви бачите, що я нічого не роздумую. Дуже все так швиденько. Ой, оце я дарма зробила.
Так, малий, прикриваємося і робимо бадабум. Все. Це перемога. Я ж кажу. Окей. Бонус до швидкості. Хоч 10. 10, 20. 0. <laughs> Далі. Та біз з ним полетіли, пофіг. Ой, я пам'ятаю, як мене ось ця дівчинка вчора просто висікла по черзі. Та-та-та. Ти ж у нас. Капець, вона крута. Поле таке цікаве. Так. Так. Зараз у нас буде діспел. Потім сповільнення. Руч. Потім отак. Потім отак. Та ладно. Допінали. Як неприємно. Слухай, а ну давай спробуємо тебе добити. От ти зараз обов'язково відродишся. Я ж була впевнена. Так, де моя зарядна? Так. Бо в мене трохи дисплей відімкнувся. Я навіть не знаю, що відбувається. Я не знаю, що там відбувається. Я не бачу, вже темно. Оп. Вмикнула. О! <laughs> Добре, мене влаштовує. Так, тишу. Треба було навпаки. Тиш. Тиш. Так, ідемо непогано. На відміну від турніру. Бонус до швидкості 10, ні, 20 буде. 20! Вгадала. Далі. О-оу. Ти хто?
Для святині паразита призиває. Ну, так, а якщо в нас немає, не буде святині, то нічого нам і не буде, вірно? Ну, так, за логікою. Ну, давайте от така команда, як в нас є, полетіли, а що? Давайте ось таку бачу комбінацію. Ось такі жовтого. Всіх заряджу. Всіх! Нікого не забуду. У нас така. Так, ну ти ж не святиня. В чому прикол? Так. Давайте, коротше, по лицарю лупашити. Трохи фіолетового не вистачає. Ні, ми прикриті, звичайно, але, ну, блін, лупашить як не в себе. Та що таке? І поле наше, ну бачите? Х'юстон, у нас проблема. Нуль. Ладно. Чистимося. Ухилитися, супер! Так. Так. Давай, короче, ти. Ти.
І зараз 100 забирається. Це дуже небезпечний. Ну, я не знаю, що вам сказати. Ти жива? У-у-у. 4 хвилини. Це боляче. Ладно. Ми боролися до останнього. І на синю змінити. Без ним. Ліниво. Ну, на синю, на синю було сказано. Окей, фіол добрали. Одразу прочистили. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Вона ультує, і він зараз лупашить. Всі живі. Ко-ко-ко. Так, боже, богиня, давай, працюй. Гадаю, що варто зібрати, підірвати. Жовтий там був Кріс, могли б їх ще його зібрати, але в нас ще є такий шанс. Зараз буде мінус один герой. Гадаю, варто зібрати цей Кріс, бо дуже-дуже багато жовтого, не втрачати хід. О, всі заряджені, хто мінус? Бо мінус точно буде. Так. На жаль.
Давай поступово. Так, так. Ухиляння. Доведеться, мабуть, так все ж таки робити. Я розумію. Зелений зарядити. Знову -1. Хто це буде? Ого! Нічого собі. Так. Знесли. Зараз ще -1. Стій, мала. Ой, тільки мани набрали. Супер! Треба було зока, ну взагалі не чіпати. Дурна. Ля, я так не граюся. Ну. Ще дві. Полетіла. Так, коротше, моноколір. Ви мене дістали. Так, моноколір. Дістали. Так. На. На. Виставляю аби як. Головне. Так, тобі п'ятірку, на, полетіли. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Ну, от коли відмикають колір потрібний, воно простіше. Програєш та й все. І пішов займатися своїми справами. Ой, скільки зеленого.
Тікс. Супер. Далі. До боїв. О, ти, значить, полетіли, пофіг. Пофіг. Так. Хочу трохи комбо. Хто ще по мені не бив? Давайте. <laughs> Зараза. Ой. Так, ладно, на цьому все. Топ-25. Дуже дякую за перегляд. Вам бажаю вдалих боїв у лізі та в турнірі. Побачимося, на все добре. Всім до побачення. Слава Україні! Донатимо на Збройні Сили України.